І так, всім привіт! Ви на каналі Ukraine Boy, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Буде багато серій, так як в цьому світі я хочу побудувати супер високу будівлю. Ну там до скільки можна. Тому ми заспавнились біля сакурового лісу. Нам треба побити корову, щоб мати їсти. Ні, корова, ти куди? Ой. Так, трошки тихше, бо звук якийсь дуже сильний. Б'ємо овечку на ліжко. Блін, кріпер десь взявся не звідки. Ця серія буде десь на 15 хвилин, потім вийде друга. Десь сьогодні, може завтра. Оп. Занирнув. Так. Нам би треба би знайти якийсь би ліс. Ну, з сакурового дерева, дошок. Я не люблю будувати, бо вони якісь рожеві, рожеві не подобаються. Будемо шукати дубовий або хвої ліс. Так, блін. Оп. Ми піднялися. Блін. Щось нам не виходить залізти. Ну, точніше, не виходить. Оп. Оп, ми залізли. Біжимо в пошуках якогось класного лісу. Ну, або. О, ура! Може за цією. О, ой, ліс. Все, біжим, біжимо туди. Хрюшка. Ні, хрюшка, біжи. О, там взагалі класний ліс, тут така гарна місцевість. Каньйон. Там якесь НЛО впало. Біжимо. Ой, де я тут взяв? Капець, тут гарно. Так. О, вівця. Дві вівці. Ну, третя, третьої нема.
Та де ви всі? А, вони тут. Так, одна є, а друга де? Бум. Я думав, воно вмре, як впаде, але не впаде. Так, блін. Коротше, треба десь пічку О, ура! О, ще вівця. Коротше, потім. Якусь пічку треба скрафтити, бо у нас життя не відновлюється. На ліжко нам вже хватить. А, до речі, листям можна пічку підпалити. Ой. Та блін, що так довго? Так, у нас це є. Верстак. Палки. Так. Кірку. Йдемо накопаємо того. О. Камінь так близько. Треба 8 каменю. Ну так от, може хватить. Скільки в нас? Нам хватить, тільки треба тепер вилізти. Ми поки що тільки робимо, щоб якось хоч вижити. Ой, блін, думав. Так, то нам не треба. Так, поки що. Поки що. Так, щоб не лізти і дерево не спалювати, ліпше підпалити листям. Так, де там сонце? Скоро буде ніч, треба буде якось десь переночувати, а можна переночувати прямо у нашій печері. Ну, як печері. Щоб не застрягти потім в землі. Отаку. Чик. Ну, моби не думаю, що <clears throat> моби зайдуть, тому що тільки почне, як тільки можна буде спати, я зразу ляжу спати.
Так, ми рухаємося далі, чи будемо тут? Я поки що я скрафчу сокиру, щоб не рубати зразу дерево. А що нам не хватає? А, палок не хватає, і вже настає ніч. Тому швидко крафтим палки. Блін. І лягаємо спати. Так, нам треба перше. Нам треба потрібно. Ой. Поїсти, щоб у нас життя відновилося. Сонце майже зайшло, тому можна. Що не можна лягати спати. Тепер можна. Та блін. Ну що, о, тепер точно можна. Все. <laughs> Тепер можна. Блін, знову не можна. Секунду. Так, мені то не треба. Значить, крафтим собі <clears throat> кам'яну ту штуку. Нам що камня не хватає? Ну нічого. Поки що це так і потрібно. Так, то нам теж не потрібно. Біжимо в хвойний ліс. Так. А поки я біжу, ставте лайк та підписуйтеся на мій канал. У мене відео по Майнкрафту будуть виходити щодень. Так, тут не знаю, чи добра ідея щось будувати, тому що тут такий рельєф не дуже. А в сніговому, там де сніг, тут ходити таке собі. О, отут во класно. Вирівняти гарно і буде бомба. Тільки треба перше залізти на ялинку, щоб її зрубати.
Так, тут це ми. Так, нам би ото от зрубати, але воно дуже високе. Тому не буде зручно це зрубувати. О, тут ще одна ялинка. Так, де моя сокира? Але вона якась не висока. А, ні, висока. Так, тут задню ялинку, щоб вона знову виросла. Нам би якось би наверх залізти. Зараз попробую з тої ялинки залізти на тамту. Та бо. О, заліз. Так. Ліземо вверх. Ой, щось я не можу залізти. Сніг падає. Ой, що тут таке? Так, садимо знову, щоб виросла ялинка. І тут посадимо, щоб також виросла ялинка. О, тут кролики бігають. Ну. Є, попав. Так, секунду. Так, ми це поїли. Біжимо далі. Кудись, ой, кудись, а рубати дерево. Вже скоро закінчиться ця серія, але я. А, блін, кріпер. Йо-моє! Капець. Я його навіть не замітив. Ну як, я його замітив, але не встиг втікти від нього. Тому він мене підірвав, коротше.
Так, садимо. Буду якось підрубати. Наша сокира вже трішки поламалась. Але нічого. Так. Такі залізлення так наверх. Так. Ясно. Вроді би все. Так, можна ставити тут верстак, пічку. Так от. Крафчу лопату. Буду вирівнювати тут. Ну, щоб було хоч трішки рівно. Тут, типу, згори сходити. Давайте я. Добре. Ну що ж, друзі, за цю серію ми встигли дойти до такого, ну, знайти таке місце, почати хоч трішки будувати нашу хатину. Тому всім па-па, підписуйтеся на канал. Сьогодні може бути друга частина.